Cash is king або готівка рулить. Сьогодні говоримо про долар, євро та інші валюти. Розбираємось, в якій валюті тримати свої заощадження. Я Олександр Бондаренко, ви на каналі Мінфін. Розбираємо валюти, валюти і ще раз, як тримати свої гроші. Часто мене питають: Олександре, у вас є аналітики, бюро інвестиційних програм, в якій валюті мені тримати свої заощадження або готувати інвестиції під купівлю певного заводу чи там офісного приміщення, тому що валюти мають тенденцію теж девальвувати, втрачати цінність грошей. Ой, а що буде з доларом, ой, що буде з євро, зараз євро до долара один п'ятнадцять, два роки назад це було один нуль п'ять, може змінити євро на долар, поміняти чи навпаки. Тобто дуже багато питань у всіх. І незалежно від того, у вас зберігається вдома п'ятсот доларів або п'ять мільйонів, питання приблизно однакові, в якій валюті зберігати свої заощадження, свої наявні гроші, свою ліквідність, по суті, да, свій власний капітал. Я вам так скажу, якщо у вас, наприклад, там до десяти тисяч доларів вільного капіталу, який десь лежить там на поточному рахунку в банку, або в депозитній ячейці, або просто вдома, у мами, в шухляді і так далі, можна розділити п'ять тисяч євро і п'ять тисяч доларів і забути. Все. Якщо у вас більше гроші, більший капітал, п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів, да, якщо ми говоримо про якісь реальні серйозні заощадження, які там за останні п'ять, десять, п'ятнадцять років ви чесною працею за-, за-, заработали і намагаєтесь зберегти в першу чергу, от тоді давайте поговоримо, як розкласти ризики валютні в різні кошики і які є стратегії по зберіганню власного капіталу. Традиційно всі українці зберігали свої заощадження в доларах. Я навіть пам'ятаю дев'яності роки, коли мої батьки завжди рахували долари. Ну, євро тоді, по-перше, не було, не було єврозони, вона була введена тільки скільки там, п'ятнадцять-вісімнадцять років назад. Завжди була традиційна прив'язка до доларів. Нерухомість купляли в доларах, машина нова теж куплялася в доларах. Тобто, ну, та, такі у нас реалії. Тому, звичайно, прив'язка історична українців до доларів дуже сильна. Але часи змінюються, коливання валют, сила економіки, торгівельні відносини теж змінюються між країнами, тому настав час дійсно задуматися, а як ви можете зберегти свій потенціал, свій капітал і в яких валютах. Ну, перша така теза, що треба дивитися на країну, яка емітує ці гроші. Тобто на економіку Америки, на економіку Євросоюзу, на економіку Японії, якщо це про японські єни, на економіку основних країн, які емітують гроші, і Довіряєте ви цій економіці, чи бачите ви потенціал до зростання цієї економіки, чи ні? Пам'ятаєте, колись були німецькі дойче марки чи французькі франки. Зараз це єдина зона євро, та, єврозона так звана. Тому, звичайно, трошки легше стало аналізувати європейські країни, але і там теж залишилися окремі острівки з незалежною валютою, наприклад, Польща, да, польський злотий, чи шведські крони. І е, треба дивитися дійсно глибоко і фундаментально, а що відбувається в економіці тієї країни, в валюту якої ви вкладаєте гроші. Да? Тобто ви берете гривню зароблену і замінюєте на певну валюту іншої країни. Чи довіряєте ви в перспективі двох, трьох, п'яти років економіці США? Чи буде криза глибока і рецесія в Європейському Союзі? Чи буде в Японії боргова криза, тому що там, на секундочку, двісті сорок відсотків боргу до ве ве пе. Японія – це, до речі, країна номер один по борговому навантаженню. Вони беруть забагато кредитів і боргів на державному рівні, а ве ве пе не так швидко зростає, як вони зростають по своєму борговому навантаженню. Тобто ці всі фактори треба аналітично, економічно звішувати або ходити до кого радитись, щоб розуміти, а валюту якої країни я буду зберігати свої гроші. Давайте почнемо з переліку основних валют, в яких, в принципі, є сенс зберігати свої заощадження. Ми вже почали з цього. Євро, долар, японська єна, швейцарський франк, фунти, зараз окремо на цьому е, зупинюся. Що ще? Канадійський долар, австралійський долар, іноді екзотичний новозеландський долар додають. Е, китайський юань теж під питанням. Все. В принципі, це основна валютна корзина, валютний кошик, з яким працюють е, відомі інвестиційні фонди, відомі пенсійні фонди, у яких там сотні мільярдів доларів в активах, і вони інвестують і в компанії, в інші фонди, і в валюти в тому числі. Ось ми підготували для вас аналітику, які от основні великі хеджові пенсійні фонди, в яких валютах тримають гроші. Зараз розкажемо цю структуру. Значить, найвідоміший норвежський пенсійний фонд, траст пенсійний, у кого в активах більше одного трильйона доларів. Значить, їхня структура: п'ятдесят три і вісім відсотка долар, шістнадцять відсотків євро, п'ять і шість відсотків японська єна, шість відсотків фунт стерлінгів, три відсотки швейцарський франк. І інші валюти п'ятнадцять відсотків, там ще там приблизно десять маленьких валют. Значить, фонд теж великий, більше п'ятдесяти мільярдів доларів, каліфорнійські вчителі. Як це не смішно, але у таких освітніх фондів дуже багато грошей, якщо ви не знали, в Америці, а гарвардські і стенфордські ендаумент фонди, ми з вами про це говорили, да, управляють активами більше ніж тридцять мільярдів доларів кожний. Що у каліфорнійських вчителів пенсійний фонд? тридцять два відсотки євро, чотирнадцять і сім відсотків японська єна, десять відсотків фунт стерлінгів, приблизно п'ять відсотків швейцарський франк, вісім відсотків канадійський долар, китайська єна один відсоток. Ну і решта валют на там, приблизно тридцять відсотків розподіляється. І останній теж великий фонд, щоб теж проілюструвати, як вони хеджують свої ризики між різними валютами. Canada Investment Fund, сі пі пі, так називаємо, теж велика кількість активів під управлінням. Значить, долар американський сорок п'ять відсотків, євро всього шість відсотків, японська єна сім відсотків, канадський долар двадцять один відсоток своєї власної країни, п'ять відсотків китайська єна і решта валют шістнадцять відсотків. Значить, це ми з вами взяли таких три великих інвестиційних пенсійних фонди. Що можна сказати? Що, звісно, долари і євро – це основні міжнародні валюти, між якими всі крупні фонди, інституційні гравці розподіляють, ну, приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків своїх активів. Тобто і далі вже йде творчий аналітичний процес, хто більше вірить в євро, в долар і так далі. Багато фондів європейських на тлі торгівельних воєн адміністрації Трампа зменшили частку в доларі, да, тому що розуміють, що будуть досить складні торгівельні умови, і оці великі пошлини, мита, які ввела американська адміністрація, вони вдарять по європейській економіці, тому вони зробили ставку на євро. І навпаки, американські фонди теж вийшли з євро і перевели свої активи більше в долар. Але наш прогноз, що ця ситуація врегулюється до початку двадцять шостого року і, в принципі, залишиться на таких же позиціях євро-доларовий кошик, як і це було там рік назад. Значить, ми знов-таки агітуємо вас аналізувати країни, які емітують ці гроші, і думати, а чи вірю я в їхню економіку. Тут є фундаментальні фактори, є суб'єктивні фактори. У інвесторів завжди психологія і емоції дуже велику роль відіграють, як це не дивно, при виборі валют. От на тлі оцих торгівельних воєн з Китаєм, з Європейським Союзом, з іншими країнами, які почала адміністрація Білого дому, дуже багато було емоційних і таких націоналістичних рухів, в тому числі і по валютам.
Значить, що хочеться сказати про Великобританію, фунт стерлінгів. Економіка бритів вже четвертий рік знаходиться в нулі або в рецесії, да, такій в прихованій рецесії. Я би не рекомендував заходити дуже активно в фунт стерлінгів, тому що економіка, ну кажу як професійний економіст, дійсно слабка в Британії, і тому вони от зараз намагаються зайти, в тому числі в наш мілтек, оборонний сектор в Україні, тому що для них це експортний потенціал. Тому вони намагаються збільшити свій геополітичний вплив і знов-таки торгівельними відносинами відновити своє експортне панування і, і зростання економіки через експорт. А це, нагадаю, чи не єдиний спосіб виживання будь-якої економіки – збільшити експорт, ну і тримати імпорт е, товарів і послуг на певному зафіксованому рівні. Е, не думаю, що це у них вийде, тому що Америка, там сильніші е, сидять і аналітики, і, і фінансисти, буде давити своїми митами і далі. Тому американський долар як був, так і залишається основною валютою для зберігання е, вартості і цінності грошей. Для тих, хто живе в Європейському Союзі, друзі мої, да, родини або ваші родичі, партнери, звичайно, оця пропорція євро стає більш актуальною. Тому, якщо брати там капітал двадцять чи п'ятдесят тисяч доларів і розкладати е, кошик валют, ми підготували сценарій, якщо ви живете в Європейському Союзі, наприклад, тому що вісім мільйонів українців живуть, якщо ви не живете. От у нас є два сценарії, які ми з вами поділимося. Але перед тим, як ми поділимося цими двома оптимальними, на наш, на нашу думку, сценаріями валютного кошику, ще трошки про країни. Тобто про фунт стерлінгів і опасіння, які у нас є щодо економіки майбутнього Великобританії, а відповідно і міцності, і потенціалу зростання валюти Британії, ми вже сказали, тут обережніше. Другий момент – китайський юань. Це було там два-три роки назад популярно інвестувати в китайський юань і очікувати, що буде зростання валюти і так далі, відповідно до інших валют. Знов таки, тут дуже обережно, ключові світові фонди тримають не більше, ніж два-три відсотки в китайському юані і навіть більше інвестують в сінгапурський долар. До речі, це теж цікавий момент для інвесторів. От Сінгапур, я був в цьому році в Сінгапурі особисто, ми про це знімали на Мінфіні окремий ролик, подивіться про індустріальні парки і взагалі чому з Сінгапура вийшло, да, економічне зростання, там було і про В'єтнам, і про Сінгапур.
Ем, от В'єтнам і Сінгапур, в них, е, я вірю, як країни, як економіка, яка буде стрімко зростати наступні десять років. Китай реально під питанням і відповідно валюта китайська. По-перше, є два типи юані. Зовнішній і внутрішній юань. Не всі про це знають. І оцей зовнішній юань, який можна покласти там міжнародні резерви іншій країні чи купити на певному форекс ринку, він регулюється так само сильно, навіть, мабуть, ще сильніше урядом Китаю, ніж внутрішній юань. І е, регуляція плюс спекуляція уряду на будівельному ринку і іноді стримування штучне е, курсу юаня знов-таки урядом Китаю е, для того, щоб стабілізувати внутрішній ринок, є ризик-фактором для інвестора, чому не треба більше ніж там два-три відсотки вкладати свого капіталу у китайський юань. Плюс є питання у інвестиційних аналітиків щодо майбутньої економіки Китаю, тому що, знов-таки, так, вони начебто проглотили цей бабл на, на будівельному ринку, коли забагато забудовників там були на межі банкрутіння і стоять цілі міста не, не викупленої нерухомості, тільки що щойно побудованої. Все це закрив уряд Китаю своєю інтервенцією, по суті, закрив дирку бюджетними грошима, грошима платників податків. Але проблеми на цьому Китаю не завершились, і Америка знов-таки стратегічно буде тиснути на економіку Китаю і переорієнтовувати інші азійські країни, включаючи В'єтнам, Сінгапур, Таїланд, Малайзію, на себе. Тобто торгівельні війни наступні п'ять років будуть сильними саме між Китаєм і Америкою. Я ставлю на Америку. І останнє про країни – швейцарський франк. Здавалось би, маленька країна, там скільки, чотири мільйони населення, але серце Європи нейтральна, дуже багато капіталу, дуже багато ліквідності, дуже велика експортна складова економіки. І тому це така надійна гавань для будь-якого кошику валютного, тобто від п'яти до десяти відсотків можна класти в цю валюту, в швейцарський франк, і вона за останні десять років має потенціал до зростання відносно інших валют. От згадайте, якщо подивитися тенденцію десять років назад євро-франк, яке було співвідношення, і зараз євро-франк. Так от зараз франк подорожчав відносно євро. А, до речі, на скільки відсотків подорожчав франк відносно євро за десять років? Кому цікаво, подивіться, напишіть в коментарях, і ми з вами перевіримо, наскільки ви орієнтуєтесь в міжнародних валютах. Франк став, підказка, дорожчим.
Отже, переходимо до портфелю валют. Знов таки, всі світові фонди тримають євро і долар, цю пару, як основний, основні валютні запаси. Тобто це приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків припадає тільки на ці дві валюти. Далі йдуть японська єна, фунт або ем, канадський долар. І далі вже як маленькі порції валют йдуть китайський юань, австралійський долар, іноді буває сінгапурський долар, ми про це вже говорили. Значить, якщо взяти всі капітали урядів і подивитися світовий баланс валют, то п'ятдесят відсотків це буде долар на сьогоднішній момент, на двадцять п'ятий рік, тридцять відсотків це буде євро, ну а решта двадцять відсотків це все решта валют, от, світових, міжнародних, які ми з вами сьогодні проговорили. Тобто все рівно гегемон валютний залишається американський долар, друге місце євро. Значить, рекомендуємо вам кошик валют для зберігання і відносного примноження вашого капіталу. Знов таки, у кожному відео ми кажемо, що ми досить стисло і простою мовою намагаємося вам запропонувати прості рішення для складних ситуацій. Тому е, тут теж такий дисклеймер, що це спрощений аналіз для того, щоб там за двадцять-двадцять п'ять хвилин простою мовою розказати вам про принципи диверсифікації, про принципи міжнародних фінансів і міжнародних валютних кошиків. Звичайно, що за цим стоїть і більш складний аналіз, і треба дійсно більше часу приділяти і вимог виставляти, і критеріїв для формування будь-якого портфелю інвестицій. Ми це робимо з нашими клієнтами. Ну а тут в спрощеному форматі легко і доступно на каналі Мінфін ми розповідаємо, як підходити до таких задач. Значить, момент номер один щодо вашого можливого кошику. Перший сценарій – це коли ви живете в Україні, другий сценарій – коли ви живете в Європейському Союзі, тому що значна аудиторія дійсно перебуває на території Європейського Союзу. Значить, наш такий еталонний кошик, враховуючи те, що співвідношення долара і євро на сьогодні один шістнадцять, да, один кома шістнадцять це вартує долар відповідно до одного євро. І ми розуміємо, що це один з історичних рекордів. Пам'ятаємо, що там на піку один євро коштував один двадцять один, один двадцять два долара. Це коли там найвищий рекорд був і, і укріпився євро.
Ми думаємо, що на тлі рецесії економіки Німеччини і всього регіону Центральної Європи, мається на увазі там Австрія, Франція туди ж підтягнеться, Британія теж не, не, не гарно себе почуває, то оце співвідношення до долару може змінитися не на користь євро, знов-таки тому що економіка європейської зони знаходиться в досить під великим тиском і неконкурентноздатна через проблеми в промисловості і дорогу енергетику. От з такого контексту ми виходимо в наші рекомендації по валютам. Отже, якщо ви тут в Україні, то долар сорок п'ять відсотків, євро двадцять п'ять відсотків, швейцарський франк – це така, ну, знов-таки, тиха гавань безпечна десять відсотків, японська єна або сингапурський долар сім-вісім відсотків вашому кошику валютному, таке хеджування, канадійський долар п'ять-шість відсотків, далі може бути фунт, знов-таки пам'ятаємо про ризики їхньої рецесії і взагалі економічні проблеми, теж там п'ять-шість відсотків, ну і далі там два-три відсотки китайський юань. Ось це буде ваш такий еталонний збалансований кошик валют, завдяки якому ви будете балансувати і не втратите точно велику е, частку вартості ваших грошей, тому що пам'ятаємо, що кожна валюта, якщо її тривати, тримати просто там під подушкою вдома, вона девальвує, тобто втрачає свою цінність. Умовно, за один долар ви можете в цьому році купити один кілограм гречки, а в наступному році ви купите нуль цілих дев'ять десятих кілограма гречки або на десять відсотків менше. Це як такий спрощений приклад. Тому що ціни ростуть, інфляція, відповідно, долар, гривня, євро, єна втрачають свою цінність. І грошей становиться більше в економіці, а купити за них ви можете менше. Навпаки, було дуже рідко в історії економіки, сучасної економіки. Тільки в часи Великої депресії була не девальвація, а ревальвація. Але це такий далекий історичний приклад. Зараз, на жаль, останні п'ять-шість років, років, і особливо через війну в Україні, Європу, де весь світ, ну, накрила хвиля інфляції. Тобто вісім-дев'ять відсотків інфляції в європейській зоні, в будь-якій країні, це стало нормою. Тому е, маємо е, це пам'ятати при тому, щоб не, не тримати просто в готівці е, ваші заощадження, а гроші все-таки мають працювати, щоб хоча б зберігати свою цінність. Оце важливо пам'ятати.
Другий сценарій, по суті, він такий самий, але якщо ви живете в Європейському Союзі, в принципі, це така універсальна порада, тримайте трошки більше е, тієї валюти, якою ви користуєтесь. Е, звичайно, якщо ми говоримо про те, що ви живете в Україні, гривню так треба тримати, але буквально там на два-три місяці вашого щомісячного бюджету треба тримати гривню, а решту все-таки у більш захищеній і твердій валюті треба зберігати. Я знаю людей, які тримають заощадження в гривні там, на рік чи на півтора роки проживання витрат таких буденних, да, побутових. Я кажу, навіщо? Ну, краще збережіть в більш там твердій валюті, поміняйте на євро і через рік треба буде обміняйте назад на гривню. Але є і такі приклади, знов-таки не рекомендується. Значить, тому другий сценарій, якщо ви проживаєте на території Європейського Союзу, просто змініть пропорції долара-євро. Євро буде сорок п'ять відсотків, а долар буде двадцять п'ять відсотків. Решта буде все те саме. Канадійський долар, сінгапурський долар, японська єна, фунт стерлінгів британський і в кінці там десь може бути китайський юань, буквально пару відсотків. Все. Принципово тут валютна ваша корзина або кошик не буде змінюватися. Єдине, що якщо ви живете і користуєтеся цією валютою, вам треба сплачувати рахунки за дітей, оренду квартири чи якісь там навчання. Звичайно, що євро буде корисніше, тому що у вас буде під рукою ліквідність. Тобто ваш капітал валютний, валютний – це ліквідність. Це те, що ви швидко можете використати. Тому ось такі дві ключові рекомендації. І наостанок про синій і зелений долар. Що це таке? В Україні всі знають, що в обмінку, коли ти приходиш, вас питає тьотя або дядя, а у вас сині долари чи зелені? Така специфіка, що дійсно зараз обмінюють американські банки долари старі зеленого формату на нові синього, як його називають. І дійсно у нас в обмінках перестали приймати зелені долари старого зразка масово. Тобто всі хочуть сині оці долари. Значить, в чому є ризик і яка ситуація там в тій же Америці чи в Європі? Я в цьому році був в Америці, закінчив свій американський Executive ем бі ей, от, літав в Міннеаполіс і так далі. Там нема проблем з зеленими доларами, всі їх приймають старого зразка і ніхто не питає, чому ви мені даєте там двадцять чи п'ятдесят доларів зелених, а не синіх. Це ну, така особливість в Україні, в Європі, в принципі, теж. Якщо ви принесете долар в обмінку чи в банк, у вас приймуть зелені долари. Ну, головне, щоб вони в нормальному стані були. Але в Україні це стало дійсно якимось бар'єром чи перепоною, що у вас там, я не знаю, десять тисяч доларів чи двадцять тисяч доларів.
Ви принесете, вони будуть старого зразка, то з вас попросять дисконт там нуль цілих п'ять десятих іноді відсотків, один відсоток, іноді два відсотки за те, що у вас долари старого зразка. Це пов'язано з тим, що ці обмінки потім працюють з ну, приймальною стороною, хто приймає. Там банки, банки потім це передають певним е, шляхом до, знов таки, до Європи, до Америки. Тобто це логістика і е, комісії за прийняття цих доларів начебто вищі, ніж за нового зразка, за сині долари. Е, тому е, тут яка рекомендація? Ну, по-перше, знов-таки, не тримайте гроші в папірцях або положіть їх просто на поточний рахунок. Якщо це не дуже велика сума, там, по обмеженням ви можете, по обмеженням ен бе у ви зможете досить швидко зняти свої долари. Або тримайте, от в нашому прикладі, валютний кошик, або тримайте це в такому банку зручному, аля як Revolut, де можна тримати і долар, і євро, якраз там можна швидко і м, зручно зробити собі такий валютний кошик, там Піонер або інші аналогічні застосунки. Знов-таки є багато відео, як це робити. Або тримайте ці готівкові кошти, у кого є рахунок в Interactive Brokers, теж там є багато відео, як відкривати, як туди гроші класти. Так само там навіть є відсотки на залишки е, готівкових е, коштів, можете, ну, аналог депозиту, по суті. Тому е, відходьте від папірців, уходьте, ну, не, не йдіть на оці комісії додаткові, на додаткові витрати, е, знаходьте варіанти, як виходити все-таки в безготівковий формат. Це і зручніше, і безпечніше, і менше будете втрачати на таких обмінних пунктах, які завдають українцям більше хлопоти витрат. Тому, шановні друзі, думайте про валюту, думайте про ризики грошей, які не працюють. Краще думати про консервативні, але інвестиції. І цих багато варіантів ви можете подивитися на каналі Мінфін. І думайте про те, як інвестувати, в які країни, в які проекти так, щоб ви спали спокійно. Успіхів, до зустрічі!